Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам. Сьогодні вибрались ми на коп. Не виходив днів 10, мабуть. От, роботи назбиралося, що голова кругом іде. Так що от якось так осінь, все таке. От. Друзі, сьогодні вибралися тут неподалік, тому що, бачите, які хмари. Дощ то є, то немає, а знаєте, більше 10 днів камради мене зрозуміють. Так що підемо пройдемося тут по цьому дворищі. Це хлів такий, він більш новий, а там будинок такий він старенький. Так що походимо, тут я монети деякі знаходив, але пройдемося ще, тому що тоді була трава велика, зараз, бачите, трошки вона опустилась, і тут, по-моєму, хтось бичка пас чи коровку, так що воно трохи, бачите, вибило. Упала трава. Так що сьогодні будемо ходити з приладом моїм Garrett Ace Apex. От. Скажу, друзі, це не реклама. Я з цим приладом хожу. От. Наушники такі. От. Бринк. Не знаю, як вони там. Модель. Це купляв на AliExpress. Є на другому каналі, кому цікаво, я можу дати посилання. Є на їх огляд, на їх тест. От. Ну, доволі непогано, в принципі. Ну, є питання, ну, то таке. Там на тому відео все сказано. Котушка Сандер. На налаштуваннях будемо ходити, друзі. Давайте зараз ми включимо. Не піки там, то що наушники. Що у нас тут по налаштуванням? Мінус одна чуйка. Потім я вже забув, знаєте, походив з ультрою, вже трошки <laughs> забув апекса. Це перший вихід після ультри, бо з ультри ходив неділі дві, а тепер апекс. Так, мінус одна чуйка, якщо ви бачите. Надіюсь, ви бачите. Потім 5 громкість, ну там можна любий виставляти. Метал 5, можна 400, чорний метал. На 15 частоті, тому що на мультичастоті трохи, на мульті трохи фантомить ґрунт. От. Канал 6, ну можна любий виставляти. Ну, тут все виключено. Так. І зера. Всі метали. Так що так. Ну що, друзі, що знайду, то покажу. Так що, друзі, пішли. А перед тим, як будемо дивитися це відео, ставимо подобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Давайте, щоб у нас хоча б було 100 людей на каналі. Так що, друзі, вперед. Друзі, сигнал був 50, 49, у ґрунті 48, 49. Давайте глянемо.
Десь тут. Хе. Ну от. Якесь, бачите, якась сітка була. Ну вона, я так розумію, мабуть, латунна. Хоча не латунна, ні, не знаю. Може, дюраля якийсь дюралюміній, мабуть. Так що, ну що, перша знахідка. Беремо. Йдемо далі. Тільки, бачите, ми ще не прийшли нікуди. От так. Так, тільки що щойно був сигнал 68-72, а зараз сигнал 48-49. От. Надіюсь, ви бачите. Так, о. Хоча я тут, друзі, ходив. Є монетка. Але, наверное, мабуть, радянщина. Хоча я не можу сказати. Зараз давайте помиємо. Ходив тут. Оце вам так, знаєте, говорять, вибиті місця. Маленька монетка. Більше схоже на одиничку. Радянський Союз. Радянщина. Так. Зразу помиємо його, тоді буде легше її відмивати. Ну що, друзі, одна копієчка. Рік не бачу. Дома відмиємо і я вам покажу тоді ближче на камеру, в якій є макрорежим. А що ми тут пройшли, бачите? Отут пройшлися, не було нічого, таке проволочки. От, а тут оце так. Так що хабарницю я забув свою щось вдома сьогодні. Ну нічого. Друзі, ямочки, так, пін. Вроді пін трохи оклигав, а то був як попало, дзвонив. Так, друзі, ямочки обов'язково зариваємо. Ну що, йдемо далі. А тут перша знахідка є. Монетка, одиничка, ну, все одно знахідка. Сигнал 50-51. Ну, не знаю. Давайте подивимося, так сказати, онлайн. О! Хе. Оце тобі онлайн.
Там походили, нічого особо і немає. Підемо зараз отут походимо. На цьому склоні. Так що йдемо далі. Прийшли від тіля, вниз, думаю, спущусь отут по ярочку похожу по цьому. Тому що в прошлому минулому році бур'яни були такі отут по пояс. А де вони ділись, ці бур'яни? Друзі, ось помощник, який косить бур'яни. <laughs> Бичок. Ну такий він, стрьомнуватий, звісно. Із хазяйством своїм. <laughs> Що ти, тільки він скоса дивиться. Я, мабуть, краще, друзі, до його підходити не буду. Бо він здоровий. За мною впорається на раз. <laughs> Так що, ладно, отак зараз пройдемо. О, так тут є знаряддя. Молот. Це можна з ним справитися, але не за один раз це точно. Здоровий. О, та ні. Стрьомний він, короче. Не дуже. Так що ладно, підемо тут. Погуляємо, не будемо його чіпати. Так що підемо тут. Будемо ми тут гуляти. <laughs> Ідемо. Був сигнал, але такий незрозумілий. 55, 70, 53, 75, не знаю. Давайте. Не так-то багато сигналів хороших. Куча шмурдя, куча всяких пластинок, куча всякого такого. Так, надіюсь, бачите. Ух, сонце вже починає припікати. Світер зняв. Так. Опа. Щось видніється, друзі. О. О. І що це? Поки що не зрозуміло. Наверно, п'ятачок. Радянщина. Давайте. Ми його зразу помиємо. Так. Ну, мабуть, не ранній, а мабуть, пізній. Пізній. Рік. Може, 58-й. <laughs> Шуткую. Не знаю, який 67-й, мабуть. Давайте, друзі, потім я вам покажу. Витримо штани. Ну що, трошки походили. Витримо штани. СССР.
61, мабуть. Але потім покажу. Ну добре, що ми тут пройшли? А це дивіться. Отут походили, біля того лобуряки походили. Не підходив, тому що він такий щось в позу становиться. Он поглядає. <laughs> Краще до його не підходить. Тому що я, якщо що, ну то прив'язаний на цепок, то я не втечу від нього. <laughs> Він мене подужає, це 100%. Так що отак. Ну що. Хоча тут ходив, гуляв, бачите. Знайшов. Ну все, гуляємо далі. Не переключаємося, друзі. Гуляємо далі. Був сигнал такий хороший. Друзі, даже тут 3D очки є. <laughs> Блін, я думав полі тільки, а воно, бачите, і тут. Це від транспортера, що розкидує гній на прицепах, я так розумію. Або ж ті транспортери, котрі на фермі гній качають, там де корова. І може це воно розпалося так, з гноєм вивозять, не знаю. Ну от, з цим зв'язано це точно. Так що, друзі, 3D очки, кому потрібно, замовляйте, вишлю. Все, йдемо далі. Сигнал такий є. 84, 86. Ну, давайте викопаємо онлайн. Хоча я не впевнений, що там щось таке толкове. Не знаю, якось так. 82, 83. Я чому на наушниках? Тому що, щоб це в селі людей не лякати. Надіюсь, вам вітер не буде задувати. Та де? Точно якийсь шмурдь, мабуть. По-любому щось уже таке там велике. Але 82, 83. Сигнал то класний. Але, мабуть, шмурдь, шмурдяков. Шмурдя. О! Банка консервна. Алюмінієва. Тому так і звеніло. Ну, доволі глибоко. Все, забираємо. Або відложимо десь тут в сторонці. Йдемо далі.
Був сигнал отут. В цій грудці зараз покажу. 49,50. Ну не знаю. Але такий трель інтересний. Бачите? Давайте подивимося. Так. Поки. О! Ух ти! Щось є. Бачите? Яка. Так. Після того, як викопали ямку, треба перевіряти обов'язково. Дивіться, хоп. Оп. Є монетка. Але це радянщина, 20 копійок. Щитовичок. Давайте ми його помиємо. Я вже бачу, що щитовичок. Це не польовий сохран, тут більш-менш нормально. Так, якого року? По-моєму, 49-й. Руки на помить. 45-й рік. Сохранчик веселенький. Покажу потім ближче. Фух, ну що, дивіться, пройшли. Що у нас? Три монети. Не густо, але, друзі, і не пусто. Такі чагарники, там походить по ярку, ну там мусора багато. І вода там унизу. Ну, чагарник. Так що, друзі, ходимо. Наш дружок в лапках там, так що єсть. Ставимо подобайки. Сигнал ВДІ 48-49. А це з цієї ямки я вже бачу, може і ви бачите. Ось дивіться. Опа. Що за монета? Ну, мабуть, як завжди, радянщина. А давайте помиємо. О, щитовичок. Так. Треба його добре помити. Тому що, друзі, якщо ви тільки з землі викопали і не помили його, а кинули в сумку, щоб він обсох, потім вдома буде дуже трудно відмивати його. А коли ви зразу з землі тільки достали його, хоч і сам, бачите, суха земля, але все одно. Ну, ще одна монета. Царьків нема сьогодні щось.
Так, друзі. Мабуть, 56-го року. Ех, якби 58-го. Ладно, потім покажу більш детально на другу камеру. Ну добре, друзі, ставимо подобайки. О, дружок наш. Так що ще трошки походимо, тому що вже дивіться, 13:00, 13:05. Тобто 5 минут другого. Так що, ну добре, є монета, то хорошо. Все, йдемо далі. 37-38 такий сигнал дуже такий глухуватий. О, дивіться, що є. О, це, я так розумію, від часів шестерня. Ну, берем. Берем. Що, піднялись наверх. І тут сигнал у мене вітер. Я вітрозахист не брав. Так, десь тут. О. Надіюсь, ви бачите. О. Ой. Є монетка. Не знаю, що за монета. Бачите, біля цієї груші. Ну, монета, я так розумію. <laughs> Ой, 10 копійок України. Понятно. Вот так. 92-й рік. Щойно був сигнал 65. От я вже бачу, що у нас, друзі, каніна, тобто з кінської упряжі. Єсть. Ну добре, йдемо на вихід. Ніяк не можемо дойти. Це я вдарив? Ні, не я. Так що, теж знахідка. Знайшли в цій ямці таку, я так з оголоблів із возика кінської упряжі, я так розумію. Ну, цікава річ, кована, бачите? Прикольно. Так що от якось так. Забираємо. Так, друзі, ті щойно отут, в цій ямці була це з кінської упряжі, бачите, котушкою провожу новий сигнал. І такий високий. Дивіться. Опа.
Пряжечка. Ух ти. Тяжкувата така пряжечка. Ну добре. Я ніяк не можу дойти. <laughs> Дивіться на вихід. Уже осталось чуть-чуть. І я не можу дойти. Якось так. Дідусю хабарю. Вподобайка. Все, йдемо, йдемо, виходимо, виходимо. Ну все, ми вдома. І вже другий день. В той день не зміг записати, тому що куча роботи, куча проблем. От. Давайте быстренько пробіжимось. Ну, з приводу, друзі, шмурдя, ви бачите. Бухарські динарії, як завжди. Пеніцилін. Ви теж знаєте, що це таке. От. 3D очки я залишив там, на місці. Ну, кому надо, то я вишлю. <laughs> Шуткую. От, оце. Ну, таке ложка, таке. Ну, таке сяке, бачите? Кришки. Ну, це піде на металолом, от якось так. Так, давайте з більш цікавого. Тут, дивіться, є мідь. Бачите? Мідь. Це латунь. Бачите? Латунь, мідь. Це я все збираю. Хай буде. Колись, може, здамо на металолом. Мідь, латунь. Так що от якось так. Так, быстренько пробіжимося. Так, дивимося. 5 копійок. Фокус ТД. О, 61-го року, я так розумію. Ну такий, убитенький. Нічого він не коштує. 20 копійок. Рамочник 1945 року. Але якби була з 3 копійок жовтого металу, то було б там, ну, около 20 тисяч, по-моєму, стоїло. Чи, не знаю точно. Ну, якось так, дорожче. А це нічого не стоїть. 10 копійок українські. Вони вже не ходять. Також 92-го року. Якщо ви бачите, ну, також вони не ходять. Так, одна копієчка 71-го року. Ну, від селя, бачите, як тільки з конвеєра. Цікаво. Також нічого не коштує. От. 15 копійок 1956-го, так, по-моєму, так. От. А також нічого цікавого. Конинка ударена, але не я вдарив її. Конинка також мені приємно її викапувати. Потім йде у нас така зірочка. Це від часів. Бачите. Так. Ну, бачите, прибор побачив таку маленьку і побачив. Ну, на глибині десь, може, на такій було.
Якось так. І така пряжечка. Пряжечка доволі цікава, мідна, нема, не пустотіла, а цільна така, і тут паяна, я так розумію. Не знаю що, може з кінської упряжі, <clears throat> а може щось другого, не знаю. Ну, по-моєму, це таке стареньке. Тут таке було як напилення, бачите. Оце, друзі, якось так. Ну і тут такі оплавки. Ну, тут таке не цікаво. Це щось таке викопав воно, але воно чорне. Бачите. Таке. От якось так. Друзі, дякую, що ви слідкуєте за моїм каналом, дивитеся мої відео, мою творчість. От, поважаєте, ставите вподобайки, антиподобайки, пишете коментарі. Друзі, дякую вам. Що я вам скажу? Здоров'я вам, благополуччя і мирного неба над головою, друзі. Далі буде.